Ну що ж, радий вітати вас в наступному випуску, присвяченому проекту Injective. Синергія Side Protocol та Injective. Створення майбутнього DeFi. Як ми знаємо, у фінансовому ландшафті, що швидко розвивається, гармонія між Injective і Side Protocol знаменує собою значний крок до побудови безперебійного, децентралізованого власне майбутнього. Цей союз об'єднує передові рішення для забезпечення ліквідності Side Protocol з надійною фінансовою інфраструктурою веб три від Injective. Отож, мене звуть містер Атлант, і це ще новий випуск, присвячений проекту Injective. А ви просили більше крутого контенту, ви його і отримуєте. Поїхали розбиратися. Перше — це занурення в Side Protocol. Side Protocol – це не просто інструмент, це революційний механізм, що дозволяє децентралізувати ліквідність в різних мережах блокчейн. В основі його геніальності лежить протокол міжланцюгового власного атмосферного обміну, тобто і ес. і ес це собою являє ніби сміливий стрибок в одноранговий, одноранговій власній торгівлі, усуваючи при цьому складності мостів і надаючи користувачам свободу здійснювати транзакції між окремими тими чи іншими ланцюжками ел один напрямку. Наступне, друге, це ціннісна пропозиція для Injective. З інтеграцією Side Protocol системи Injective стоїть на порозі трансформації, можливості безперешкодної однорангової торгівлі Side Protocol та його здатність сприяти автоматизованому маркетмейкінгу активів через ланцюжки посилюють потенціал децентралізованого фінансування в рамках Injective, безумовно. І також це репутація Injective як е, основи для створення елітних фінансових додатків для веб три ще більше зміцнює завдяки саме власне цьому проекту Side Protocol. Разом вони не тільки прокладають шлях до підвищення ліквідності, а й створюють сприятливий ґрунт для авангардних DeFi проєктів. Саме так. Рухаємося далі. Побічний протокол та Injective в дії. Особливістю цього партнерства є розгортання Side Protocol смарт-контрактів для міжмережевого обміну на основі cosmos на тестовій мережі Injective. Використовуючи протокол і бі сі для обміну повідомлення між ланцюжками, ця інтеграція забезпечує і заперечує традиційні мостові механізми замків і монетних дворів, пропонуючи більш прямий досвід обміну активами. Об'єднання рівня смарт-контрактів Injective з технологією Side обіцяє а, ніби більші швидкі, безпечні та, звичайно, економічні операції між ланцюжками. Це важлива зміна в історії DeFi, яка розширює горизонти як для користувачів Injective, так і для користувачів протоколу Side. Об'єднавши пул ліквідності Injective з розгалуженою мережею Side, користувачі можуть розраховувати на більш багату палітру активів і цілісний досвід торгівлі з допомогою додатків, створених на Injective. І наостанок це висновок. Коли ми починаємо цю подорож Side Protocol, ми не просто інтегруємо технології, ми сплітаємо мрії, амбіції та, звичайно, обіцянки більш децентралізованого майбутнього.
Ну що ж, будьте в курсі останніх досягнень і проривів Injective, дізнавайтеся більше про них, про нашу місію і бачення. Ось чому я залишаю у, завжди під кожним випуском посилання на всі соціальні мережі проекту Injective. Ну що ж, до нової зустрічі в наступному випуску.